Добрий ранок, любі діти! Час нам грати, веселитись, будемо бігати, стрибати, здоров'я і силу здобувати. Малята, ви зрозуміли? Так, у нас зараз заняття з фізичної культури, і ми з вами вирушаємо до спортивної зали.
Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Рада вітати вас знову в нашій спортивній залі. Сьогодні ми будемо знову скріплювати своє здоров'я, щоб стати ще здоровішими та сильнішими. І на початку розминка. Поставили ручки на пояс, піднялись на шпиньки і ходимо. Один, два, три, чотири. Розвернулись. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Ручки в замок. За голову. Піднімаємо стаємо на п'яточки, піднімаємо носочки догори. Спинку тримаємо рівно. І пішли. Один, два, три, чотири. Розвернулись. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне. Ручки на пояс. Трішки присіли і ходимо, як качечки. Готові? Пішли разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці. Ну а зараз найголовніше — це біг. Будемо бігати з Вікою. Побігли. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Прибігли, малята. Ну що ж, а зараз підготували гімнастичний килимок і продовжуємо нашу розминку.
Ну що ж, продовжимо наші вправи, сидячи на килимку. Для наступної вправи спинку тримаємо рівно. Намагаємося, щоб вона у нас була рівнесенька. Ніжки поклали на ширину наших плечей і виконуємо вправи. Будемо піднімати наші ручки. На один руки в сторони, на два вперед, три в сторони і опустили. Вправу виконуємо разом зі мною. Почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І 1, 2, 3. Закінчили. А ось наступна вправа дуже цікава. Впевнена, вона вам сподобається. Називається велосипед. Лягаємо на спинку. Піднімаємо наші ніжки і імітуємо вправу їзди на велосипеді. Поїхали! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І 1, 2, 3. Закінчили. Сподобалось? Молодці! Наступна наша вправа. Продовжимо сидіти на наших килимках. Що ж ми робимо далі? Нам потрібно, сидячи, ручки поставили на пояс, ніжки розставили на ширину наших плечей і нахиляємось спочатку до лівої ніжки, потім до правої, а потім знову до лівої, до правої. Ну що ж, вправу виконуємо разом зі мною. Почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І 1, 2, 3. Закінчили. Молодці. Ну а зараз встаємо із килимка. Ось ми прибрали наш килимок. Продовжуємо нашу розминку. А зараз нам потрібно поставити ручки на пояс.
Трішки розставити наші ніжки, поставити їх на ширину плечей. На один нахиляємось, два, стали рівно. На три нахиляємось назад, на чотири рівно. Ну що ж, думаю, все зрозуміло. Давайте починайте зі мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. А зараз дуже гарна, активна і ритмічна вправа. Нам потрібно з вами поставити ручки на пояс, як завжди. На один піднімаємо, стаємо на шпиньку на одну ніжку, потім змінюємо положення. І на носочку стоїть уже ліва ніжка. Ну що ж, думаю, ми з вами гарно впораємось. І почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці, гарно попрацювали. Зараз ручки наші залишаються на поясі. Нам потрібно з вами робити підскоки. Нам потрібно один, два, три, чотири. Коли піднімаємо ніжку, інша ніжка підскакує. Ну що ж, почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці. Ну а продовжити наше заняття пропоную гарні, активні та веселі руханці.
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любові нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, хай тепер вороги в морі сушать весла.
Яка ти козачка,
який ти козак, я дика хижачка.
Я дикий хижак, так яка ти козачка,
який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Літо швидко промайнуло, вже осіннє стелить мла. Ти ж мене не підманула, ти ж мене не підвела.
Руку тобі простягнула, за собою повела. Я тебе Не підманула, я тебе не підвела.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
Я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
ідемо вперед і ніколи назад.
Малята, в кінці нам потрібно з вами зробити дуже важливу вправу. Це наше відновлення дихання. Вдихнули носиком, видихнули. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці! Ви сьогодні на занятті були дуже активними. Ну а на сьогодні наше заняття, наша зустріч закінчилась. До побачення!
Ви гарно рухалися, вправно виконували всі вправи, довели, що ви справжні спортсмени, які живуть в нашій групі. Завдяки вправам ви стали сильнішими, спритнішими і веселішими. Не забувайте, рух – це здоров'я, а здоров'я – це сила. Що ж, малята, сьогодні наше заняття закінчено. До наступних зустрічей!